0-0 з Кристалом, ну не з Кристалом, з Херсоном. Така була гра. Видно, що гра була до одного забитого м'яча, тому що моментів в першому таймі у нас таких от не було, так само і в суперника. Більше там з наших помилок були у них моменти. Десь, мабуть, таки не вгадали зі складом. Не всі там зіграли так, як ми хотіли. От, другий тайм вийшли хлопці трішечки по-іншому, зробили пару замін, потім взагалі перелаштувалися на три захисника і появились моменти у нас у всіх, от там вийшов Артура Томась, от йому можна галочку поставити і плюсик. То, що він вийшов і реально почались моменти у нас біля воріт суперника з'являтися. Тобто пішла острота, то, що не було в першому таймі. Все так, як то довго, там 5-6 касань, вони почали прискорювати гру і почалися моменти біля їхніх воріт. Ну, 0-0, могли і вирвати, там забили гол, ну там поза грою підняли, не знаю, було, не було, ну то таке вже. Ну, видно, що Херсон так налаштувався, тому що вони приїхали за сутки. Ну, що їх можна поздоровити з очком, а нас, мабуть, таки ні, тому що хотіли сьогодні перемогти і піти на мажорній ноті на перерву. Так що на друге коло будемо виправляти цю ситуацію, намагатися виправляти.
Дякую.